Всім привіт! У мене сьогодні є хороші новини для прихильників вакцинації, тож якщо ви є прихильником вакцинації, раджу вам додивитись це відео до кінця. Ну якщо ви не підтримуєте вакцинацію, то одразу ж напишіть це в коментарях під цим відео. Перед тим, як ми почнемо, я попрошу кожного з вас підписатись на канал, а також поставити лайк цьому відео для того, щоб його побачило більше людей. Нагадаю, що в Польщі переважну більшість обмежень і заборон, які пов'язані з коронавірусом, продовжили аж до 31 жовтня. Однак є в тому самому розпорядженні є і інші пункти, і один з них стосується саме паспортів вакцинації, і зараз ми коротко це розберемо. Зокрема, тепер в Польщі можна буде зробити електронний COVID-сертифікат європейського зразка, навіть якщо ви вакцинувалися не в Польщі, а, наприклад, в Україні або в інших країнах не з зони Європейського Союзу. Тобто, якщо ви, наприклад, українець і ви вакцинувалися в Україні, і в Україні там по якихось причинах не отримали ковідний сертифікат і поїхали так собі вже до Польщі, або мали там ці сертифікати, які видають в нас, а їх не завжди приймають у всіх країнах, ви маєте змогу приїхати до Польщі, наприклад, на роботу, і зробити певні дії, і там ви вже отримаєте свій електронний сертифікат європейського зразка. І зараз ми коротко поговоримо також про те, що потрібно для того, щоб його отримати. По-перше, потрібно зробити щеплення в Україні однією з вакцин, яка підтримується в Європейському Союзі. І я напомню, їх зараз є 4. Це Pfizer, Moderna, AstraZeneca і Johnson & Johnson. Паперову довідку про вакцинацію, яку надають в нас в Україні, потрібно перевести польською мовою, і також там має бути присяжний переклад. Після цього потрібно звернутися в будь-який пункт щеплення в Польщі, подати туди оригінал довідки про те, що ви вакцинувались, а також цей самий присяжний переклад, і також ви там підпишете свою згоду на обробку ваших персональних даних, і після чого вам нададуть електронний сертифікат. Дане розпорядження вступає в силу від 30 вересня 2021 року, і відповідно з цього дня вже можна подавати ці довідки українські і обмінювати їх, грубо кажучи, на електронні сертифікати, які будуть діяти у всьому світі. Сьогодні маємо ось такі новини, для когось вони є хороші, для когось вони є погані. Напишіть також свою думку в коментарях під цим відео, як ви ставитесь до вакцинації і чи ви вже вакцинувалися. Мені буде дуже цікаво почитати. Я дякую вам за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!